Улюблену багатьма кукурудзу активно продають на ринку у Тернополі. Варена з маслом і сіллю чи запечена на грилі. Способи приготування цього злаку різні, а смак і аромат особливий, тож не пропустіть сезон. Яка кукурудза найсолодша, скільки її потрібно варити і які ціни на ринку, дізнавалися журналісти Терену. У продажу можна зустріти кукурудзу двох видів – жовту по 15-20 гривень за штуку та білу сорту «Ракель». Її ціна 25 гривень, і саме вона найсолодша, кажуть продавці. Вже наступного тижня прилавки будуть переповнені цим продуктом, відтак і ціну прогнозують нижчу. Щоб обрати смачну кукурудзу, обов'язково беріть качани з листям та дивіться на колір зерен. Жовта дозріліша і варитиметься довше, а світла молода, тому готується за лічені хвилини. Покупці розповідають, кукурудзу люблять за те, що вона солодка і дуже смачна.
Кукурудзу дуже люблю, але їм тільки домашню. Так як ще відпустка не скоро, то цього року ще не їла. А на базарі дуже дорого коштує насправді. Ціни дуже суттєво піднялись. Зварити сіллю або на грилю.
На ринок не їжджу. Якщо попадеться, то їм, якщо не попадеться, то не їм, але полюбляю дуже.
Я її купляю, я сама її дуже люблю, мене навіть коті ту кукурудзу їсть. Так що моя кицька, я маю на увазі. Купляю, як тільки появляється, мені не шкода для внучки, не шкода навіть і те, коли вона дорога. 2-3 качанчика. Саме дуже, дуже люблю кукурудзу, особливо коли вона молоденька і смачненька, і солодка.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.